Як обирати мотовило, на що звернути увагу та як продовжити життя вашим поплавцям. Мотовила в магазинах бувають різної форми, різної довжини. Перш за все, ви маєте звертати увагу, якої довжини ваш поплавець. Такої довжини має бути і ваше мотовило. Це моє робоче мотовило, на якому оснастка. І зверніть увагу, поплавець з жодної сторони не виглядає. А також висота бортів повністю захищає тіло поплавка. Це ось, наприклад, якщо отак подивитись, у вас поплавець не торкається дна коробки. Ось, бачите? Він захищений стінками мотовила. Якщо ж, наприклад, ми візьмемо інше мотовило, воно також двадцять п'ять сантиметрів, але подивіться, яка висота бортів, різниця. І якщо сюди ми покладемо поплавець, наприклад, да, це навіть не влізе, зараз ми підберемо іншого красення сюди. Ось, ми беремо, то воно виглядає із-за бортів. І коли у вас буде транспортування такої оснастки до водойми, то, на жаль, бувають такі випадки, коли ви закидаєте свою оснастку і у вас починає тонути ваш поплавок. А це трапляється через те, що тіло поплавка тріснуло і він починає пити воду. А також зверніть увагу, борти однакової висоти, да, але різна довжина мотовила. Тут у нас двадцять п'ять сантиметрів, тут у нас двадцять сантиметрів. Що тут треба зробити? Як я вже й казала, довжина поплавця має бути меншою, ніж мотовило. Тому що, дивіться, тут якраз яскравий випадок такий. У нас поплавок довший, ніж мотовило. І навіть якщо у нас тут тіло мотовила заховане і воно у нас не зламається, але ж у нас тут є кіль, який виглядає. І якщо, наприклад, ви таке мотовило покладете в сумку, то воно у вас зламається і не доїде до водойми. Не, ну, ваша оснастка не буде вже працювати. Тому рекомендую при виборі поплавця у магазині одразу купуйте разом із ним і мотовила. Пам'ятайте, що поплавець має бути не довший, ніж ваша мотовила.